Вправа 1113. Складіть лінійне рівняння з двома змінними, розв'язком якого є пара чисел х дорівнює 3, y дорівнює мінус 2. Ну що ж, стартуємо, як це зробити. Я пропоную, що зробити, задати, а яке це лінійне рівняння з двома змінними? Це лінійне рівняння вигляду запишемо ax плюс by дорівнює c, де a, b і c деякі коефіцієнти. Ну, щоб скласти таке лінійне рівняння, можемо вибрати довільні найпростіше значення а і b коефіцієнтів, і тоді знайти відповідне значення c. Ну що ж, давайте напишемо, що нехай. Ну, запишемо а дорівнює, ну, наприклад, там число 2. Так, b нехай дорівнює, ну, скажімо, 4. Так. Тоді маємо. Отже, це буде дорівнювати ax плюс by плюс c. Пишемо, c буде дорівнювати ax плюс by плюс ax плюс by. Але x у нас 3, а y мінус 2. То ми пишемо, і тоді це дорівнює. А у нас двійка, що множиться, х у нас 3, додати. B у нас, ми взяли число 4, що множиться, а y у нас мінус 2. І це дорівнює. 2 помножити на 3 – це 6, додати. 4 помножити на мінус 2 – це буде мінус 8. І це дорівнює. 6 додати мінус 8 – це буде мінус 2. Є? Ну що ж, ми отримали відповідне значення c. Тобто, яке буде наше рівняння? А у нас 2, b 4, і це тоді дорівнює мінус 2. Записуємо, що тоді маємо рівняння. Рівняння. Отже, замість А пишемо 2х, додати, замість b пишемо 4, 4y дорівнює мінус 2. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, складіть лінійне рівняння з двома змінними. Ми склали, записуємо 2х плюс 4y дорівнює мінус 2. Є? Ну що ж, ось таке завдання на лінійні рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.